Усім привіт! Сьогодні з вами хочу поділитись свіжими ароматами, які я буду носити літом, а також я їх можу рекомендувати на кожен день. Це аромати, які підходять на всі випадки життя, у всі сезони. Можливо, якщо щось е, я вважаю доцільне в конкретну ситуацію, я про це згадаю, я про це розповім і поділюсь деталями, які аромати підходять кому і на який день. Але, звичайно, в цьому відео будуть присутні епітети по типу свіжий, освіжаючий, можливо, дзвінкий. Тому, якщо вам цікаві такі відео, продовжуйте дивитись. Перший флакон буде від бренду Lancome, і це лінійка La Nuit Trésor. Конкретно в мене флакон під назвою Musk Diamant. І подобається мені цей флакон, ну, по-перше, своєю а, <laughs> витонченою, дуже гарною дизайнерською ідеєю. Мені здається, цей діамант так і підходить під назву. І це дуже ніжний ем, флакон, який собою представляє ніжний аромат, який знаходиться всередині. Тут також біла троянда, хоча, до речі, білої троянди, як на мене, тут немає, але троянда тут присутня. Це свіжий, пухнастий, дуже мускусний. Мускуси тут кричать, але вони свіжі. Аромат, який е, лежить на такій легенькій, м- молочній, <laughs> кремовій хмаринці. Так я б його описала. Це аромат для тих, хто хоче спробувати щось з цієї лінійки, але думає, що всі інші аромати занадто солодкі чи занадто важкі. Оригінальний La Nuit Trésor дуже гарний, але він такий готичний і дуже насичено трояндовий, він підійде не для всіх і не на кожен день. Це ж більш такий доступний варіант, який а, сподобається більшості, хіба що якщо у вас дуже а, ніжний ніс, що відносно мускусів. Але знову ж таки, я вважаю, мускуси тут не сверблячі, як на мене. І я, в принципі, не зустрічаю сверблячих для себе мускусів, тому, звичайно, сприймайте все, що я кажу, з долькою солі. Але я рекомендую цей аромат тим, хто хоче чогось більш ніжного, дівчачого, трошки більш кремового, але водночас свіжого. Це не кокосовий аромат, тут не буде ніякої віддушки до кокосовості, до а, чогось більш такого м, кремового. Тут кремовість це йде, по-моєму, від а, сандалу, але я не пам'ятаю на сто відсотків. У мене тут немає вайбу якогось острову. І для мене це дуже важливо у свіжих ароматах, щоб вони були свіжими на будь-який сезон і конкретно не чіплялись до чогось е, особливого, до чогось дуже специфічного. Мій сьогоднішній аромат – це Jimmy Choo, Jimmy Choo Floral. Це аромат, який в мене вже є давно, але в мене все до нього не доходили руки, тому що він мені дуже сильно нагадує по назві, і по вайбу, просто а, таку вже теплу весну.
Він підійде також на літо, він підійде на кожен день, і він дуже гарно виглядає в флаконі, тобто він підійде, щоб гарно виглядати естетично на вашому туалетному столику. Але якщо говорити саме про аромат, я б не сказала, що він дуже флоральний чи квітковий. Квіти для мене тут не грають саму важливу роль. Він просто такий, де він у мене тут? Ніжний, легкий, піднімаючий настрій, аромат на кожен день. Він особливо досить добре освіжить в більш теплу погоду. Якщо вам хочеться чогось свіжішого, але помітного на шкірі, це буде він. У мене, до речі, концентрація туалетна вода, і він себе, в принципі, поводить як туалетна вода. Він затримається на шкірі години чотири-п'ять, а далі можна аромат змінювати чи наносити його знову. Він підійде як після душу, так і в робочу обстановку, так і на якісь ранішній чи обідній вихід. Наприклад, я його люблю носити на бранч, я його люблю носити на чашку кави під час дню, під час денного періоду часу. Я люблю його носити на такі якісь casual виходи, коли мені хочеться чогось приємненького, ненав'язливого, і щоб цей аромат не занадто сильно виділявся на фоні їжі чи напоїв. Давайте зробимо перерву від повнорозмірних флаконів, і я покажу вам uh, Travel Size. Це буде Travel Size від бі ді кей. Конкретно я говорю про аромат Pas ce soir. Перекладається він як не сьогодні ввечері, типу з таким підмигом. Не сьогодні ввечері, <laughs> можливо, наступного вечора. І аромат, в принципі, такий і є. Він грайливий, і він з фруктових свіжих ароматів для мене. Він дуже добре е, скроєний, він дуже органічний, йому нічого не, не вистачає, в ньому нічого не вивалюється з нот, він просто дуже приємний квітково-фруктовий аромат, але на наступному рівні, якщо так можна сказати. Це аромат дівчини такої дуже грайливої, непередбачуваної. Вона любить е, кокетливість, вона любить погратись, вона е, завжди посміхається, завжди носить якісь е, легкі тканини, щось таке розлітаюче, дівоче, але в той же час вона нікому нічого ніколи не обіцяє. <laughs> Ось такий вайб в мене від цього аромату. Я його е, хочу поносити більше в наступні кілька місяців, тому що мені хочеться чогось припіднятого, е, чогось в хорошому настрої, але одночасно стійкого. Він не злітає швидко, він затримується на шкірі і дарує прекрасний настрій. Також з фруктових, але менш кокетливих ароматів я б могла назвати Бела від Ніна Річі. Це таке зелененьке яблучко, яке, по-перше, дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається цей флакон, дуже зручно його тримати в руці. Деталі тут феноменальні, це маленький жучок. Це аромат про цитруси і про зелене яблуко.
Неможливо ходити в поганому настрої, маючи на собі цей аромат. Він свіжий, але він виділяється, він буде на шкірі чи на одязі достатню кількість годин для того, щоб він а, був помітним. Мені подобається в ньому те, що ця кислинка від зеленого яблука, вона нестандартна в ароматах. Я дуже люблю таку зелену яблучну кислинку, і мені подобається, що він підійде не лише на все і про все, а також він буде дуже таким ем, нейтральним. Він не солодкий, він не унісекс, він все-таки трішки в жіночу сторону. Я покажу далі аромат справжній унісекс, якщо вам подобається такий жанр. Цей же жанр все-таки більше відноситься до я не хочу задумувати, що сьогодні носити, просто хочу щось свіже, веселеньке, бадьоре. Дуже класно такі аромати також ідуть на спорт чи на щось таке більш фізично активне. Я обіцяла вам унісекс, так що поїхали. <laughs> Для тих, хто любить вже такі більш унісексові аромати, аромати, можливо, дещо маскулинного характеру, як такі аромати люблю я. Перше, що я вам можу порекомендувати, окрім стандартного Chanel Eau Fraîche, про який я говорю увесь час, тому не буду вносити його в це відео, але знаєте, що Chanel Eau Fraîche – це один з моїх самих улюблених свіжих літніх повсякденних ароматів. Тут я хочу поговорити про Serge Lutens, і це його композиція L'Eau із серії Матан. Це там три чи чотири, по-моєму. Коли я дивилась останній раз, було три, а зараз ще щось вийшло. Чотири флакони ароматів, які йдуть в таких, як вони по-українськи називаються, вишки, <laughs> небоскрьоби, котрі мають з собою більш такий свіжий характер, тому що Серж Лютанс, він такий е, парфумер досить е, меланхолійний, як на мене, з закрученими цікавими історіями, але на те, щоб поносити кожен день, мені більше подобається ось таке. Парфуми схожого характеру я особливо люблю комбінувати з більш жіночними образами. Звичайно, вони підійдуть на все, і сама яскрава для мене асоціація з цим парфумом – це а, біла сорочка чи біла футболка, джинси, якісь е, кеди, може і каблук. Але що я бачу, коли я вдихаю цей аромат, то це чисті виглажені, чисті виглажені простирадла. В загальному цей аромат передає атмосферу чистої виглаженої білизни, випраної і висушеної на повітрі. Не хочу сказати, що тут є якась сонячність, тому не скажу, що це щось сонячне, що тут є якісь солярні ноти. Тут є ноти повітряні, але одночасно дещо серйозні, тому що мускуси тут не грайливі, мускуси тут не такі, як е, у Ланкомі, вони тут більш такі, ми присутні і ми кристально чисті. Ось такий аромат мені подобається носити, коли в мене такий настрій трохи більш серйозний, чи хочеться збалансувати образ, як я сказала. Один із самих класичних свіжих почерків в ароматах для мене – це Versace Versense. Це аромат, який мені хочеться надягати, коли а, в мене є настрій на зелені свіжі аромати. Його специфіка в тому, що тут є оливкове дерево, тому він не тільки деревний і зелений, свіжий, він також дещо е, інжирно-оливковий. Мені здається, це чудово передає атмосферу Італії, тому що Versace – це італійський бренд. Якщо подумати про морську тематику Італії, звичайно, там будуть оливки, звичайно, там будуть цитрусові, звичайно, буде щось деревне. Я знаю, багато хто порівнює цей аромат з Chanel Eau Fraîche, але вони для мене дещо різні, тому що Chanel Eau Fraîche, він більш молодший для мене брат ось цього аромату. Я б так їх порівняла. Так, вони дуже-дуже схожі, але цей аромат для мене більш дорослий, незважаючи на свою свіжість, він не легкий, не повітряний, він буде сидіти на вас і він буде помітним. Я не звертала увагу, наскільки довго на мені він сидить конкретно, тому що я люблю протягом дня змінювати аромати і якось не дуже сильно спираюсь на те, що аромат такого плану, особливо цитрусового плану, має протриматися увесь день. Я цього і не очікую, але, як бачите, я його не ношу часто, тому що е, до нього потрібен специфічний дорослий підхід, як на мене. Якщо говорити про літо, в мене літо асоціюється з усіма, мабуть, садами від Hermes, який там аромат не візьмеш, не прогадаєш, вони всі такого літнього свіжого плану, але в цьому відео хочу поговорити про середземноморські сади конкретно, тому що, <laughs> мені здається, сама назва говорить про те, що це аромат свіжий і він буде пахнути літнім відпочинком. І, в принципі, так воно і є. Я б ці аромати назвала більше не сади, а води, <laughs> тому що вони дуже водянисті, і це, мабуть, саме легкий аромат зі всієї підбірки, яку я продемонструвала. Один з двох самих легких, які я наступним вам покажу. Але в ньому є хороша перевага. Він протримається на шкірі порівняно довго, знову ж як на такий аромат. У середземноморських садах дійсно є відчуття літньої відпустки, відчуття свіжості, відчуття, які ми хочемо мати від прозорості ароматів в дуже спекотну погоду. Не можна поливатись, не можна обливатись, він буде освіжати, охолоджувати, і це для мене найважливіше, особливо в спеку. Не лише на кожен день, але і в жарку а, погоду дуже хочеться чогось такого, а, як стакан холодної води, і це буде один з них. Наступний стакан холодної води – це Pacific Rock Moss від Goldfield and Banks. Єдиний великий мінус цього аромату в тому, що він взагалі не тримається на мені. Я його чую, можливо, до півгодини, можливо, двадцять хвилин, і все, на цьому, на цьому він з мене йде. Добре, що в мене travel, але якщо мені хочеться чимось от облитися, щоб освіжитись протягом дня, це буде він. Я не буду очікувати від нього, що він протримається на мені увесь день, але я йому прощаю цю погану стійкість за те, що він настільки приємно акватичний. В ньому немає нічого дивного, в ньому немає нічого занадто морського, чогось рибного, чогось занадто ем, водоросляного. <laughs> Він просто приємний, дуже добре обіграний акватичний аромат з мохом. Якби ж йому додали стійкість, він був би в моїй колекції в повному розмірі, але я хочу його випробувати зараз літом, я його придбала не в літній період часу, і мені цікаво спробувати, як же він розкриється саме в спеку. Можливо, йому підходить дуже конкретний кліматично-погодний час. На даний момент це всі парфуми, якими я хотіла з вами поділитися в цьому відео. Пишіть в коментарях знизу, що ви носите як ваші свіжі повсякденні аромати, чому ви надаєте перевагу, чи вам важлива стійкість таких ароматів. Як завжди, сподіваюся, це відео було для вас приємним і корисним. Но ми з вами побачимось в моєму наступному відео. Цікавим і корисним. <laughs> Як завжди, я сподіваюся, що це відео було приємним в будь-якому випадку, але цікавим і корисним це для мене в пріоритетах. Сподіваюсь, побачимось з вами в моєму наступному відео.